Міні-агро Глеваха GL 300 їде до клієнта. Попробуй задню. Там рычаг реверса, першу понижену. 30 сил, метр 50 фреза. Заїжджаємо. Заїхали. Міні-агро Глеваха, трактор працює, диму нема, фреза працює, все працює, все в нормі. Міні-агро Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик, тест-драйв. Японські вживані трактори, Китай нові, Індія нові, навісне причіпне обладнання. Гарного дня всім!